Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Шановні судді, шановні учасники конституційного провадження, присутні. Відповідно до частини 2 статті 67 Закону України про Конституційний суд України, пленарне засідання Сенату є повноважне, якщо на ньому присутні щонайменше 6 суддів Конституційного суду України від складу Сенату. На пленарному засіданні сьогодні присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк. Кворум для проведення пленарного засідання є. Шановні судді, ви отримали проєкт порядку денного засідання на 6 грудня 2023 року. Чи будуть у вас пропозиції або зауваження до порядку денного? Прошу його затвердити шляхом голосування. Рішення ухвалено. На пленарне засідання Першого Сенату винесено питання про розгляд справи номер 386/2023 за конституційною скаргою Тимошенкова Володимира Івановича щодо відповідності Конституції України, конституційності окремого положення пункту 1 частини 5 статті 361 Кодексу адміністративного судочинства України. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від 15 листопада 2023 року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення щодо з'явлення учасників конституційного провадження. Будь ласка.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу Володимир Тимошенков, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін. На пленарне засідання Сенату не з'явився представник Президента України у Конституційному суді Сергій Дембовський, але на адресу Конституційного суду України від нього надійшов лист про те, що він не може взяти участь у пленарному засіданні Сенату з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. У залі засідань Першого Сенату знаходяться працівники секретаріату та студенти-практиканти. Дякую.
До початку розгляду справи на пленарному засіданні Першого Сенату судді Конституційного суду України не інформували про наявність реального або потенційного конфлікту інтересів в цій справі, а також на адресу Конституційного суду України не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Володимир Іванович, скажіть, будь ласка, у вас будуть відводи?
Немає.
Немає. Максим Євгенович?
Немає, ваша честь.
Немає відводів. Шановні судді, шановні учасники, оголошую пленарне засідання для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання Сенату буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду України. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя Кривенко. Суддя-доповідач у цій справі Петро Філюк. Шановні судді, нам необхідно обговорити питання щодо можливості розгляду справи за відсутності представника президента. Але спочатку, боже мій. Володимир Іванович, у вас яка ваша думка?
Вважаю за можливе провести засідання.
Вважаєте за можливе? Максиме Євгеновичу, як ви вважаєте?
Я вважаю за можливе слухати.
Шановний суддя-доповідач, яка ваша думка?
Вважаю за можливе справи.
Шановні судді, у вас не буде заперечень проти того, щоб розглядати справу за відсутності представника президента? Хто за те, щоб розглянути справу за відсутності представника президента, прошу проголосувати. Рішення ухвалено. Роз'яснюю, що учасники конституційного провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, користуватися іншими правами, передбаченими законом України про Конституційний суд України та регламентом Конституційного суду України. Учасники конституційного провадження зобов'язані надати документи, матеріали та іншу необхідну інформацію для повного та всебічного з'ясування обставин справи. Шановний Володимир Іванович, у вас до початку розгляду справи будуть якісь клопотання?
У мене було раніше подано клопотання про об'єднання конституційних проваджень. Прошу його підтримати та задовольнити.
Добре, але це не на цій стадії, після проведення відкритої частини.
Добре. Добре, інших немає.
Максиме Євгенович, у вас будуть які-небудь клопотання?
Немає в справі клопотань.
Добре, дякую, сідайте.
Слово надається для викладення змісту конституційної скарги та підстави для відкриття конституційного провадження у справі судді-доповідачу Петру Тодосьовичу. Будь ласка, Петро Тодосьович.
Дякую. <clears throat> Шановний головуючий, шановні судді Конституційного суду України, суб'єкт права на конституційну скаргу Тимошенков Володимир Іванович звернувся до Конституційного суду України з клопотанням перевірити на відповідність положенням Конституції України окреме положення пункту 1 частини 5 статті 361 Кодексу адмінсудочинства України, далі Кодекс, а саме, якщо рішення суду ще не виконане. Відповідно до пункту 1 частини 5 статті 361 Кодексу, підставою для перегляду судових рішень у зв'язку з виключними обставинами є встановлена Конституційним судом України неконституційність, конституційність закону, іншого правового акту чи його окремого положення, застосованого судом при вирішенні справи, якщо рішення суду ще не виконане. У конституційній скарзі Тимошенков просить перевірити оспорюване положення Кодексу на відповідність частині 1 статті 8, частині 1, 2 статті 24, частина 1, 2, 4 статті 55, пункту 1 частини 2 статті 129, статтям 151 прим. 1, 151 прим. 2 Конституції України. Перша колегія суддів Першого Сенату Конституційного суду України ухвалою від 7 листопада цього року відкрила конституційне провадження у цій справі. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від 15 листопада цього року ухвалив розглянути цю справу у формі письмового провадження. Крім того, повідомляю, що на розгляді Другого Сенату Конституційного суду України знаходиться об'єднана ухвала від 8 листопада цього року в одне конституційне провадження справа за конституційними скаргами Губка, Цимбала, Ващенко та Тимошенкової з тим самим предметом конституційного провадження судді-доповідачі Лемак, Городовенко. Враховуючи зазначене, від суб'єкта права на конституційну скаргу 13 листопада цього року надійшло клопотання про об'єднання конституційного провадження у його справі із зазначеними конституційними провадженнями Другого Сенату Конституційного суду України. Відповідно до пункту 3 регламенту, параграфу 50 Регламенту Конституційного суду України, об'єднання конституційних проваджень здійснюється за письмовим поданням судді. Тому пропоную в закритій частині пленарного засідання розглянути зазначене клопотання. Дякую за увагу.
Шановні судді, у вас будуть запитання до судді-доповідача? Немає. Якщо запитань немає, тоді Володимир Іванович, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи?
Немає.
Немає. Максиме Євгеновичу, у вас будуть додаткові матеріали?
Немає, ваша честь.
Немає. Шановні судді, шановний суддя-доповідач, у вас будуть якісь додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи?
На даний час немає.
Немає. В такому випадку вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Першого Сенату завершеним. Ставлю на голосування цю пропозицію. Хто за? Рішення ухвалено. Шановні судді, шановні присутні, шановні учасники конституційного провадження, Перший Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у цій справі. Рішення Першого Сенату Конституційного суду за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті Конституційного суду України відповідно до статті 94 Закону України про Конституційний суд України, якщо, звичайно, суд не ухвалить іншого рішення про можливість оприлюднення цього рішення. На цьому відкриту частину пленарного засідання оголошую завершеним.
Прошу встати. Суд іде.